З одної сторони він майже вигорів, світлесенький такий, показники взагалі нічого не бачив. З іншої сторони. З іншої сторони вміст паладію та мінімальна кількість родію. Саме родій і дасть, мабуть, йому всю ціну. Показники дещо відрізняються, тут навіть всередині краще.
Ну, треба молоть, да?
Да, для коректної ціни, щоб порахувати, потрібно його замолоти. Воно тоді буде все в однорідній масі і можна коректно порахувати. А так, паладій та родій у вас тут присутні є. Вміст двох металів.